Капеланське благословіння на перше листопада двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус з учнями йшов ланами, і учні зголодніли, брали колосся, розтирали в руках і їли. І це було в суботу. І фарисеї дорікали йому, чому вас учні твої їдять в суботу, вони роблять те, що не потрібно робити в суботу. Ісус відповів їм, хіба ви не знаєте, що зробив Давид, коли з'їв, був зголоднів, зайшов в храм і з'їв хліби, е, ну, хліби із свята, які не, не, не повинен він їсти. Але він не тільки сам з'їв, а й дав тим, хто був з ними, нагодував їх. І потім і сказав, що е, не людина для суботи, а субота для людини. І потім в наступну суботу він зайшов в синагогу, і всі фарисеї чекали, що він зробить з тою людиною, у яка була суха рука. І він підійшов, вивів її на центр храму і зцілив її. Коли ми читаємо ці слова, чуємо їх, то мені здається, що тут мова не про те, що треба дати бій суботі. І в суботу, ну, в День Божий, по-нашому, на переклад наших слів, в День Божий, тобто в неділю святу, не ходити в церкву. Він не робить війну з суботою, тим, що в церкву треба ходити, бо і сам смиренно виконує. Він ставить наголос на те, що заповідь «люби ближнього свого як самого себе», яка є на першою, повинна здійснюватися і в суботу. Тобто вона не повинна бути, вона повинна бути навпаки першою над всіма іншими навіть приписами, які дає церква. Але вона ніколи не воює з нею.
Сам Ісус День Божий не пропускав, а навпаки, щосуботи перебував в церкві. Але Він не шукав там черги а, тих, кого треба лікувати. А, але коли траплялася ця ситуація, як сьогодні, їх там не було черга сухоруких, які Ісус сказав, буду вас приймати і приходьте в суботу в синагогу. Ні, цього не сталося. Але коли стався випадок, коли серце милосердне саме в суботу повинне, ну, відчути те, що це треба, то це і робить. Але це ж треба мати таке серце м'яке. Серце сповнене любові, сповнене милосердя, сповнене добра, щоб це розрізнити. У інших прикладах по суботу, коли він сперечався, він говорив, невже ви не годуєте свою худобу в день суботній? Не даєте їм воду, не даєте їм їсти. Самі ж то вони цього не можуть. І вони сором'язливо очі свої відвертали в сторону. Сьогодні мова йде про це серце, яке вміє відчути серцем, я навмисно повторююсь, щоб воно защеміло від болі, від страждання ближнього. І саме таке серце є у Ісуса, Сина Божого і Господа нашого. Саме таке серце є у нашого Отця Небесного. Коли я роблю крок до своєї смерті, а смерть для Господа духовна, тобто я йду на погибель, роблю гріх або пристрасть, у нього серце дуже сильно болить. І він дає мені все можливе, щоб я це не зробив. Накладає і обставини, і людину, яка може допомогти мені встати з того падіння і вийти з того болота, яке я падаю. Бо це болото смерть, а він веде до життя. А от якраз серце, те, яке відчуває, відчуває, знаєте, навіть не можу підібрати цих слів. Серце, яке відчуває правду, істину, праведність, святість, чистоту Божу і тягнеться до неї, то вона починає це розрізняти і відвертатися від явно нікчемного, але в, коли лукавий завуалював, да, замаскував в бочці меда ложку дьогтя, то він цю людина, людина тоді цю ложку дьогтя відділить від меда. Він не пройде мимо від цієї ложки дьогтю і відокремить її. Він не стане довольствувати, дово, ну, бути задоволеним сірістю, серединою, а, або хаосом між білим і чорним. Він завжди в сірості чорне відділить, щоб біле залишилось. І це відбувається, саме це відбувається, коли Ісус і в суботу, і не в суботу робить свою справу, своє покликання і свою місію, яку Господь попросив його зробити, а він з любов'ю погодився її зробити і робить її. І робить її, ну, правильно, добросовісно. Всі ті, хто з ними, і учні, які його, ну, погодилися вчитися у нього і погодилися з ним, і ті всі ті, які люди, ну, нейтральні, які бачать, що він робить, і ті, які ворогують, в ньому це можуть побачити. І в його справах, і в його словах, а слова його і є справи. Якщо ви не помітите і придивитесь, що бувають слова, які, які словами є дією, то те їм цими словами каже, що субота для людини, а не людина для суботи. Амінь.